А зараз я маю честь представити зразу не одного, не двох, а зразу трьох гостей нашої півгодинної розмови першої, яких об'єднали дві речі на цих виборах: захист виборів і певні такі брудні технології відносно них. Отже, з приємністю хочу представити вам. Ідемо по черзі, я дозволю собі з пані Ірини представити. Ірина Сех, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», також єдиний кандидат, узгоджений від об'єднаної опозиції. Дмитро Добродомов, партія «Удар» Віталія Кличка. І Юрій Михальчишин, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», також єдиний узгоджений кандидат.
Вітаю.
Панове, так, в такій компанії вас ще навряд чи бачили глядачі, тому і цікаво мені буде послухати, що, власне, вас об'єднало і, власне, що вас спонукало до якихось таких спільного перебування під одним дахом. Так, з кого починаємо?
З мужчин.
Мужчин. Юрій Михальчишин.
Я гадаю, всі погодяться із тим, що виборча кампанія зараз добігла своєї кульмінації, і зараз ми є свідками того, як у найбільш принципових протистояннях, де опозиція змагається із кримінальним олігархатом, із адміністративним ресурсом, зараз здають нерви у штабах наших опонентів. Це виявляється у шквалі просто-таки чорного піару, якихось недолугих викидах компроматів. І очевидно, що оскільки цього далеко недостатньо, то зараз готуються вже і масштабні фальсифікації, адже жодна хвиля бруду, яка вилита на опозицію у наших галицьких реаліях, не здатна втримати наших земляків від того, аби проголосувати проти чинної влади і кандидатів, на яких вона робить ставку. Я хотів би сказати, що зараз ці три округи, які тут представлені кандидатами у студії, їх об'єднує спільний почерк. Почерк влади, яка руками своїх ставлеників бореться із тими, хто відкриває людям очі. Ми добре знаємо цей почерк. Це Єнакіївська школа бізнесу, Макеївська школа права і тепер Зубрівсько-Пустомитівська школа політтехнології чорного піару. Добре розуміємо, з чим маємо справу. Тому ми фактично сьогодні і готові говорити відверто про те, що штовхає штаби провладних кандидатів на отакі недолугі провокації на кульмінаційній точці виборчої кампанії і чого від них маємо чекати вже у сам день голосування і що можемо очікувати від підрахунку голосів.
Про що йдеться? У мене питання дуже просте.
Йдеться, зокрема, про те, що з'являються і поширюються серйозними тиражами, які потребують немалих коштів, фальшивки, наприклад, газета «Наша Батьківщина», яка не має жодного стосунку до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», де розповідаються жахливі історії про фашизм, начебто вшанування героїв Крут у Львові – це фашизм, начебто Михальчишин, тобто я, це кровопивця, який їсть маленьких дітей. Поширюються плітки не тільки про мене, а виливається бруд на мою родину.
Там таке не написано, Юрій.
Написано, Остап, ну я ж читаю сам, я ж читаю Остапа.
Я також читав це.
Давайте я закінчу, а потім ви будете говорити.
Про кров не було там.
Значить, поширюються плітки про мою родину, про мого діда, який, на жаль, вже покійний, який себе не може захистити, Просто брешуть нагло, аби зганьбити чесне ім'я порядної людини, яка себе нічим не заплямувала, але яку чомусь хоче використати для очорнення мого імені. Також з'являються такі самі публікації на інших округах, де виливають бруд і намагаються заплямувати інших опозиційних кандидатів. І тому ми сьогодні є свідками того, що реально в когось здають нерви, тому що реальна соціологічна підтримка показує, що провладні кандидати шансів не мають.
Запитання до Дмитра і до Ірини. Якось так не хочеться вас сприймати мені як журналістів в ролі якихось жертв, так? Жертв якихось наскоків. Ну, мені це не дуже так імпонує, власне, в такому статусі вас сприймати. Вам слово. Як ви розшифруєте все те, що відбувається?
Ну, на сьогоднішній день те, що зараз відбувається, у мене і як громадянина, і як у виборця, і як у журналіста, і як у кандидата викликає <clears throat> великий сум насправді. Замість того, щоб говорити про державотворчі речі, щоб повертати довіру до людей, а довіра зараз взагалі до політики дуже низька, через низку обставин, через поведінку в Верховній Раді, через всі ці закони, через все. Люди чомусь змагаються за принципом таким, як я його назвав, дурак сам дурак. Можете тільки уявити, що робиться зараз в головах виборців, які, відкриваючи поштову скриньку, чи побачивши щось на стовпі, так, коли вони це все читають, і що в них в голові може взагалі, яка думка бути про якість цих кандидатів. Ми ж говоримо про людей, які йдуть у вищий законодавчий орган країни. Так, люди, які йдуть робити справи на загальнодержавному рівні і корисні справи. Ось це викликає сум. У мене так само, як і на сусідньому окрузі Вірка, так само по родині, по дітях. Я це все читаю, в мене реально волосся стає дибки від цього, але я зустрічаюся з виборцями, маю по кілька зустрічей на день, я бачу їхнє обурення цим, як вони до цього ставляться. Ось це є на сьогоднішній день проблема. Нам не можна це, я закликаю усіх кандидатів схаменутися, так, змагатися програмами і повертати довіру людей до себе на сьогоднішній день.
Дякую за таку позицію. Що з цього приводу пані Ірина Сех має можливість сказати? Будь ласка, зараз почуємо.
Ну, я хочу сказати, що влада готується до виборів своєрідним способом. Закон про вибори народних депутатів, існуючий сьогодні, не можна називати демократичним, серйозними прогалинами. Ті прогалини дають можливість маніпуляцій, ці прогалини дають можливість зловживань, як членам окружних виборчих комісій, так і дільничних, так і щодо, власне, підсумку голосувань. Наступне – створення окружних виборчих комісій, як це відбувалося в межах усієї України, далеко не прозорим, далеко це не прозорий процес. Отже, членами окружних виборчих комісій стали не політичні партії, які є дієвими і які є насправді суб'єктами виборчого процесу, а членами окружних виборчих комісій стали технічні партії, які висунули одного кандидата, а мають представництво у 225 в округах.
Комісії.
Так, це різні собі там козацькі партії, Демократична партія угорців України, Руський блок, Русь Єдіна, анархісти, ліберали.
Анархісти і так далі.
І другі, другі, другі. Тобто ці люди далеко, звичайно, що не мають жодного відношення до тих партій, але вони знають чітко своє завдання. Завдання тут, на заході України, зривати виборчий процес. І те, що я спостерігаю, як зараз відбувається засідання окружних виборчих комісій, чітко про це говорить. Наступне, на жаль, рівень тих комісій є дещо, ну, м'яко кажучи, інший, чим у нас був традиційно. Мало, дуже десь часто десь з освітою, з досвідом роботи і з іншими,
Дуже молоді, там взагалі 20-річні є.
так, і з дуже іншими якостями, які би мали представників такого серйозного органу, звичайно, що є проблеми. А ці окружні виборчі комісії створювали дільничні. І, зрештою, за декілька днів, коли вже неможливо було судове оскарження, Центральна виборча комісія змінює постанову і відбувається формування дільничних виборчих комісій. Так, як це відбувалося з Центральною виборчою комісією, з порушенням закону статті 33 про вибори. І членами дільничних виборчих комісій стають також так звані мертві душі, так звані технічні партії. І приносять ці подання, власне, представники адміністрацій. У мене є доручення, я їх стільки сьогодні немає, я вже її показую.
Районних, державних там по районах.
Так, знаєте, я сиділа біля дверей, я спостерігала, думаю, до 12 години прийом документів останній день. Сижу в фоє, нема нікого, нема, я вже почала переживати, що дільничні комісії в нас будуть не заповнені. Я підходжу до окружної комісії, до приміщення, дивлюся, а там ціла черга. А вони всі собі гуськом з другого поверху сходять з цілими пачками документів, заявами. Люди в тих заявах є далеко не з нашої території, а, скажімо, в моєму окрузі це з Перемишлянського району, це Жидачівського району, чи з Ходорова, це з Трускавця, партія Вічі, виявляється. Вся партія Вічі в Трускавці живе. І їх приносили...
Ну, то воно там певно, і лишилося тільки.
Так, і їх приносили представники адміністрації.
Там. Останній бастіон.
Заяви людьми не написані. І, відповідно, вони стали претендувати, і вони стали претендувати на представників, і вони стали членами дільничних виборчих комісій. Для чого це робиться? Звичайно, що, відповідно, опозиція цих виборчих комісій є в переважній меншості.
От власне, про те, як захистити вибори, і по комісіях ми обов'язково мусимо сказати, щоб закрити тему чорних піарів і так далі.
Так. Чорного піару.
Так, от в мене виникає здорове питання. Так? Ну, по-перше, як то ви перепрошую, автентичною мовою, ні пойман, ні вор.
Тобто говорити якісь речі там можна хіба так натяково, так. Тобто це, як правило, це якісь безіменні листівки, без вихідних даних. Тобто там, ну як, ну і думай потім на кого, а кандидатів на окрузі по 15, по 16, правильно?
Є дуже проста відповідь, Остапе.
Розумієте?
Шукайте, кому вигідно. По 15, 16 і по 20 кандидатів, але зараз же чітко викристалізувалося, де є чітко два лідери, в когось більше, менше, які вже змагаються за мандат. Це майже на всіх округах львівських, якщо проаналізувати соціологію, правда, до якої, в принципі, зараз є дуже багато питань, але певні тенденції, тому треба завжди шукати, кому це вигідно.
Так.
Знайшовши відповідь на це запитання, дуже легко зрозуміти, звідки вуха стирчать.
Юрію.
Безперечно, думаю, що зараз, підкреслюю, оскільки виборча кампанія вже у вирішальній фазі, зрозуміло, що лідери перегонів практично визначені. І ними, як і очікувалося, стали кандидати від об'єднаної опозиції і від провладної сили, на яку робить ставку партія регіонів. Відповідно, на окрузі, де є змагання двох лідерів, зрозуміло, що є підстави вважати, що такі речі публікуються не в штабах кандидатів, які мають 0,05% рейтингу. І тому ми чудово розуміємо, кому це вигідно, звідки, так мовити, корені цих технологій, але хочеться все-таки пошкодувати ті ресурси, які так намарно витрачаються у цій безглуздій зливі компромату. Адже вона на виборця не працює, вона лише провокує його до дуже негативної реакції, і вона лише вказує виборцю на те, що кого поливають брудом, того бояться. Кого бояться? Отже, є підстави вважати, що це людина, яка справді відстоює ідею, яка змагається з чинною владою, і тому вона опиняється під прицілом такого от шквалу чорного піару.
Хай буде. Можливо.
Можна ще ремарочку маленьку.
Будь ласка, пані Ірино.
Зверніть увагу на те, що, власне, кандидати, <clears throat> які представляють на сьогоднішній день, майже всі кандидати, які представляють опозиційні сили, не займаються чорним піаром. Ну, не займаються. Це ж чітко видно, проти кого розповсюджується весь цей бруд. Тоді зрозуміло, звідки ці вуха стирчать. Це дуже просто.
Ні, ну тут людина має вуха, має очі, і вона дивиться, але має ще мати мозги, щоб якось пошурупати і для себе зробити
Проте
Ну, не
висновки.
не треба забувати і про кримінальний кодекс насправді, тому що такі речі є підставою для порушення карних справ.
Залишмо це право, напевно, виборцям, так? Ну, ні, бо то з іншого боку так. Тобто виходить так, що опозиційні кандидати мають повне поле дій, можуть можуть, ну, так, ні,
Ні, вони просто не ведуть такої кампанії, вони просто не займаються дурницями, тому що в них для цього і часу немає, врешті-решт. Вони зустрічаються з людьми, спілкуються з виборцем, презентують їм свої програми, розповідають про плани на майбутнє.
можуть хаять всіх і вся, як то кажуть, називають там це, ну, да, ну, тобто,
Ну, Остапе, це ваша суб'єктивна думка. Якщо вам подобається чинна влада, будь ласка, ви її хваліть.
ні, при чому тут хвалити чи не хвалити? Всі в рівних умовах, я до того веду.
Я б не сказав, що всі в рівних умовах.
Тобто, я вважаю, що, ну, якби я до того підштовхую, що опозиційні кандидати не мають імунітету недоторканності.
Це згідно закону всі в рівних умовах.
Да?
Остап,
Вони такі самі учасники виборів, і проти них, відповідно, ті самі технології. От і все.
звичайно, Остап, хай вони йдуть до людей.
Пані Ірина.
Ми Я їжджу, в мене в неділю було 7 зустрічей. Я їжджу до людей, мені люди задають запитання, і так само вони мають робити.
Ну так.
Натомість вони інше роблять, вони випускають газети. На сьогодні, так, звичайно, по мені ціла серія і провладний кандидат,
По вас щось випустили? Так, цікаво. Угу.
Це ви провладний кандидат?
який є... Ні, провладний кандидат, який є замаскований, роздає ті газети його штаб.
Ні?
Слухайте, а як ви бачите тих це замаскований?
Хата в хату. Поклик нації, газета нібито націоналістична, нібито з націоналістичною риторикою, навіть букви є наші, які ми використовуємо десь в себе свої газети.
Розумієте? От цікаво. Ага. Шрифти, ну шрифти.
Шрифт, і маємо на увазі шрифт.
Шрифти самі.
Все наші листівки десь з листівок.
Угу.
І це робить, це старі методи. Тобто я хочу лінію зробити.
Угу.
Перше, формування дільничних комісій. Друге, водомети на 20 мільйонів куплені, турнікети на 20 з лишнім мільйонів, спеціалізовані шрифти. Друге. А третє, пониження рейтингу, власне, опозиційних кандидатів. І на пониження рейтингу опозиційних кандидатів зараз працює ціла система. Серед них перше, це є ті технічні кандидати, скажімо, в моєму окрузі є 13 кандидатів. Серед них є чітко декілька кандидатів, вимальовується вже четверо, які працюють на пониження рейтингу опозиційного кандидата.
То в них там зеро, в них там 0,2, 0,1.
Ну, але вони це роблять. Для чого вони це роблять?
Що там?
Тому що їм в відповідному штабі за це платять кошти в умовних одиницях. І вони їздять і ліплять на кожному слупі свої плакати, і їздять по зустрічах, десь намагаються, хоч на ті зустрічі ніхто не приходить, намагаються щось говорити, намагаються випускати газету «Поклик нації». Для чого? Чітко в їхній інструкції написано пониження рейтингу опозиційного кандидата. Інструкція є для таких справ.
Ні, ну так, це ж, слухайте, вибори — це серйозна справа, ну то чекайте, як без інструкції?
А як можна визначити? Цікавий момент.
Ну так.
Якщо проаналізувати, то 80% на кожному окрузі йдуть з чіткими всі опозиційними гаслами. Тобто таке враження, що опозиційні кандидати змагаються з опозиційними, ще більш з опозиційними і так далі. Так?
Так, так.
Але виборцю вистачає подивитися, чим людина займалася рік тому, чим вона займалася 2 роки тому, щоб усе стало на свої місця.
От і я так кажу.
Так? От по моєму окрузу йде екс-чиновник, який ще минулого року був чиновником і в системі Януковича, абсолютно спокійно працював. Так? Іде бізнесмен, який має спільний бізнес з Ганною Герман, абсолютно спокійно. Ну це ж це називається ознаки. Так? Ще раз скажемо, шукаємо, кому це вигідно. Це називається ознаки того,
Не всі чиновники є злочинні чиновники.
хто є. Ну, може, і не всі, пані Ірина, але почерк чиновницький, я особисто, який проводить антикорупційні розслідування, і в першу чергу в мене постійно в об'єктив потрапляють чиновники, їхній почерк мені дуже добре відомий.
Але то цікаво так, розумієте, що ви сидите між двома єдиними узгодженими кандидатами і говорите про свого третього єдиного узгодженого кандидата, який на вашому окрузі це робить. Це якось так химерно виглядає, ні?
Це не химерно виглядає.
Це таке вже щось в світі перевернулось, ні?
Мене цікавить в першу чергу людина і якість цієї людини, так?
Ну, та власне, мене те саме.
І за неї відповідає точно не Свобода, я це знаю, так?
І це перше питання. А тепер друге питання. Наприклад, в округах, от ви правильно сказали, в дільничних виборчих комісіях, от по 115 округу нема жодного представника «Свободи». От я зараз говорю, як там потрапили представники, один, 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 один.
Один, Дмитро, один. По 115 окрузі ми маємо аж
Аж
Так от я можу тут в прямому ефірі гарантувати, і це нас має в першу чергу об'єднати, гарантувати, що в нас там є і представники «Удару», і кілька є представників від мене, як від кандидата, до того, що жоден голос ні «Свободи», ні «Удару» там не пропаде.
одного представника.
Оце я можу вам пообіцяти. І пані Ірині, і панові Юрію. Точно можу пообіцяти. Так? Оці фактори нас мають об'єднати. Фактори того, як ми будемо спільно захищати результати виборів.
От, власне, я це хочу запитати, так? Тобто, власне, яким чином ви, ну, то ви є з різних політичних таборів, так, висуванці різних політичних сил, як ви збираєтесь спільно захищати результати виборів?
в першу чергу.
Тому що це, в принципі, це основне.
Оскільки всі зараз усвідомлюють, що фальсифікації будуть неминучі з боку влади і провладних кандидатів, отже, боротися з ними треба, як то кажуть, на далеких підступах. В першу чергу, це є визначення того, чи співпадають настрої виборців, які є на сьогоднішній день, із тим, що вже, можливо, намалювали в адміністрації президента. Інструмент такого визначення є так званий екзит-поли.
Так.
Повинні вони проводити, звичайно, не в останню мить перед виборами, а треба вже сьогодні говорити про те, що провідні опозиційні сили зобов'язані провести підготовчу та організаційну роботу, аби визначити так званий пул соціологічних компаній, їх повинно бути декілька, щоб вони викликали довіру і у виборця, і в міжнародних інституцій, і на загальнодержавному рівні, спільно домовитися про масштаб опитувань, про характер постановки запитань, про технічний бік опитувань, про оприлюднення їхніх результатів і про те, аби ці, скажімо, опитування один одному не суперечили, а лише доповнювали.
Угу.
Відповідно, зараз ми маємо ще час, буквально залишається кілька тижнів, коли така робота може бути проведена. І я гадаю, що у цій роботі зараз зацікавлені всі одною мірою.
Абсолютно.
І «Свобода», і «Батьківщина», і «Фронт змін», і «Удар», і кандидати-мажоритарники цих політичних партій, які ведуть реальну боротьбу із владою і провладними кандидатами.
А про це вже йде розмова між керівниками вашими?
Іде вже зараз про це розмова. Ми знаємо про те, що про це зараз вже домовляється у Києві на найвищому рівні, бо всі прекрасно розуміють.
Тобто спільний екзитпол, так?
Спільний екзит-пол.
Це дуже сильний механізм захисту виборів. Це абсолютно європейський, і він так.
Однозначно. Але він має бути, власне, його сила в спільності.
В спільності.
Тому що якщо кожен почне замовляти окремо екзит-пол, ми можемо собі уявити, яка може бути каша, яка може бути довіра.
Буде каша-малаш. Так.
То треба відкинути всі амбіції, емоції, чітко зрозуміти, що у майбутньому парламенті його можна утворити, і на цьому наполягається чиста математика, про що я завжди говорю, більшість, а ми йдемо туди тільки отримувати демократичну більшість, це «Батьківщина», «Удар», «Свобода». І треба всі докладати сили, щоб якнайбільше депутатів пройшло і було більше, ніж 226 депутатів. Тому спільний екзит-пол треба починати до виборів об'єднання. І в цьому плані найважливіше. Я вже не кажу про те, що щоб Менш слабкі кандидати, тобто більш слабкі кандидати, так, знімалися на користь більш сильних кандидатів. Про це теж зараз вже оголошено, про початок переговорів, але дуже мало часу. Оце треба встигнути зробити. Я сподіваюся, що на розум і на практичність всіх, щоб швидко це домовитися і нарешті реалізувати це.
А це, власне, можна це реалізувати? Бо виникає питання, бо завжди виникає, як тільки десь спільність опозиціонерів, ой Боже, то починається
Можна.
Зараз я би зосередив увагу ще на одному кроці – це спільна робота в судах по захисту вже встановлених
купа причин, щоб розбіглись.
Само собою.
результатів голосування.
От ви маєте план А. Ну такий.
І план Б, і план
Безперечно, що маємо.
Такий.
С.
О, тобто, ну, я не прошу озвучувати так, але принаймні, щоб люди знали.
Сьогодні про це передчасно говорити, адже ведуться і перемовини, і організаційна робота триває. Але перший крок, я би сказав, це спільна робота в дільничних і окружних виборчих комісіях, узгоджена робота опозиційних сил. По-друге, організація екзитполу, про який ми щойно проговорили. І по-третє, підтримка боротьби за судове збереження результатів голосування.
Ірина Сех, підтримуєте такий почин?
Звичайно, що підтримую, але поки що я бачу, як, знаєте, є представник завжди в окружній комісії, поки що ще не бачу реальних дій, і тому нам треба швидше це все організовувати.
Угу. Мені здається, що, власне, поки з них...
Лічені дні зараз, вже рахунок не на тижні йде, а на дні йде рахунок зараз.
Бо в мене таке враження, що... Бо мені здається, що ну, лідерам це не треба. Вони то точно пройдуть в парламент. А от мажоритарникам це от позаріз. Якщо мажоритарники не будуть мати на своїх округах нормальної спільної роботи, ну то ми можемо вже зливати цю Верховну Раду.
На одній з твоїх передач була дуже правильно поставлено питання, так, що більшість утворить, власне, мажоритарник.
Так.
Тому ми говоримо про якість кожного мажоритарника, про його бійцівські якості і де цей мажоритарник точно опиниться.
Які примкнуть.
Так? От я знаю, що з тих трьох людей, які тут сидять, всі троє опиняться там, де треба. Вони опиняться в цій демократичній більшості. Це можу гарантувати. Тому ми мусимо працювати один на одного. Ми мусимо допомагати. Тому те, що я сказав по 115-му окрузу, це гарантія. Це я даю гарантію, можете вже звертатися, вже сьогодні звертатися. Це там і очі, і вуха. Так, там нема більшості. Більшість там та от з тих, вибачте за слово, з тих от шарамижників політичних там зараз складається, але там є де двоє, але це вже є вуха, це є вже очі, це є вже сигнали, це є вже можливість діяти.
Технічних і регіональних членів.
І однозначно судовий захист, спільний судовий захист, що юристами виборів. Бо якщо хоч одна не потрапить, так, ще раз кажу, може йти на рахунок на кількох депутатів для більшості.
Ну, то там по голосах, там по голосах.
Ось тут треба чітко розуміти про ці державотворчі речі, про які я завжди говорю. Тут це на першому місці, все решта вже на другому і на третьому стоїть.
А так, а є, ну, от, бо в мене є відчуття, ну, як сказати, не те, що хвилювання, так, а, ну, хвилювання, так.
За що?
От я відчуваю, що то кандидати от, вашого гатунку, вони реально хвилюються за ці результати виборів, так? Тому що виборча кампанія пройде там 3 тижні, минуть скоро, і, ну, і все, і всі забудуть, які там були.
Це не хвилювання, це не тривога, це не є неспокій.
Але насправді, ви переживаєте, що дійсно тут настільки великі загрози?
Це об'єктивний аналіз і оцінка тенденцій. Бачимо, що нервує насправді влада. Це влада хвилюється, тому що вона давала тут гарантії на місцевому рівні, скільки кандидатів пройде від провладних сил. Наскільки я знаю, хтось тут гарантував 6 кандидатів провести, 7.
7. 7.
Провести від Львівщини Регіоналів чи так.
Уявляєте собі, у Львові, на Львівщині.
І тому нервують зараз не тут, не в цій студії, нервують не у штабах опозиції, нервують де-інде. І я навіть скажу, де.
І саме тому і
Де?
Ну,
з'являються всі ці агітки.
Риторично, в штабах провладних кандидатів і партій регіонів.
я, якщо би, я б ще хотіла Стоп.
То я їх шукав, шукав, я так шукаю тих провладних кандидатів, розумієте, крім висуванців партії регіонів, ну, які мають нулі реально, по всіх округах.
Кого? Та ви подивіться, варто проаналізувати голосування в Львівській обласній раді.
Я нікого не бачу. Ну,
Чому наш шанований канал ZIK до того часу цього не зробив?
ой.
Та візьміть політичні заяви, які були в Львівській обласній раді.
Чого?
Ми ж показували в прямому ефірі це
Та
Всіх
голосування.
слухайте, що ви?
взяти тих самовисуванців і всіх решта, і взяти їхнє голосування за звернення щодо імпічменту президента, за політичну заяву щодо розпуску уряду і всі решта заяви. Жодного голосування.
Щодо репресій проти Юлії Тимошенко.
Жодного голосування. І все, і більше нічого не треба.
Пані Ірино, так надайте журналістам, ми будемо оприлюднювати, це правильно. І тоді, я ж казав, по діях, якщо от там дії, хто як голосував, і там буде чітко видно, яка в людей була позиція не за 2 місяці до виборів, абсолютно праві, не за 2 місяці до
Так, і все. Ні, звичайно.
Ні, я хочу тут...
виборів, а за півроку, за рік до виборів.
Я хочу підважити все-таки вагу обласної ради, без образ, але політичні заяви ми стільки вже надивилися тих проголосованих.
Так. А та ні, то добре, ну то а по чому зараз
Знаєте, то так,
Остап, але це позиція.
судити? Це позиція.
можна проголосувати і за зіткнення Марсу з Нептуном.
Правильно.
І це такий собі буде ефект, як і імпічмент президента, розумієте?
Остап, але після того, щодо одних порушили кримінальні справи, а другому давали вікно на кордоні, знаєте, і вести, власне, контрабанду.
Я розумію, добре, я розумію.
Так що не треба. Тут є чітка позиція, і це є видно рівень і все решта
Та всі це знають.
Не всі це знають, у тому і проблема.
депутата. Так.
Не
Не всі
А я...
всі це знають.
це знають. Не всі це знають.
Добре, а як ви добре, от поділіться досвідом, от ви досвідчені люди, ну, дійсно, впливові досвідчені люди. От як ви бачите замаскованих? От як ви бачите замаскованих?
Я бачу голосування протягом 2 років у Львівській обласній раді. Його видно, коли людина витягує карточку, коли людина виходить з зали, коли вони приходять на сесію, коли в туалет миттєво хоче і втікає з зали.
Не з'являється систематично.
Тобто це ж все видно. І є голосування. В нас, слава Богу, поіменні голосування. І це можна проаналізувати. І ми розказуємо це виборцям.
Ваша порада, хвилинка. Чи ми, може, такі завершальне зробимо звернення до наших глядачів, щоб вони підсумували для себе, власне, і вашу стурбованість, і якось пройнялися нею і пристали до неї?
Якщо можна, як можна подивитися, давайте подивимося на дії кандидата, що він, наприклад, робив, як він голосував, якщо він
Прошу.
Ну, звичайно.
депутат обласної ради, якщо він депутат міської ради, як він там себе поводив, так? А на дії, які були, наприклад, рік тому.
Це люди мають право оцінити.
Це елементарно зробити, як рік тому себе людина вела, а особливо в принципових питаннях, де вона була, чим вона займалася, так?
І вони можуть це зробити. Елементарно.
Хто отримував там дотації, хто вигравав тендери державні, та на яких підставах. І все стає на свої місця. Моментально. Зараз, за місяць, менше ніж за місяць до виборів, всі готові писати будь-які гасла і йти з будь-якими обіцянками. Це зрозуміло. А для протестного електорату Західної України зрозумілі ці гасла, які йдуть з вуст абсолютно діаметрально протилежних людей, які ще рік тому стояли по різні боки барикад, взагалі діаметрально стояли. Розумієте? І ця от політична реклама або ця брудна агітація тепер тепер насправді показує, хто і хто.
Ну так, а люди хочуть, чують, хочуть бачити, не хочуть, не чують, не хочуть, не бачать.
Це само собою.
Наші люди мудрі.
Ну, от тут, пані Ірино, я би сказав, але не можу.
Євангеліє вчить нас, нехай любов ваша буде нелицемірною.
Юрій Михальчишин, прошу.
От відсутність лицемірності і послідовність політичної позиції і практичної роботи – це справді критерій того, аби відрізнити провладного кандидата чи опозиційного. До прикладу, мала ситуацію ми ганебну з політичними репресіями в Україні. Так, у нас за ґратами сьогодні перебувають Юлія Тимошенко та Юрій Луценко. Як потрактувати позицію людини, яка у цей час виходить із цієї ж таки партії «Батьківщина», кидаючи на призволяще свого лідера за ґратами, а потім раптом перед виборами намагається знов в ту партію потрапити? Питання риторичне. Думаю, воно не потребує ніяких більш оціночних суджень.
Ну так, я також так думаю.
От відповідь на ваше запитання, Остапе.
Дякую. Завершальне слово, як і вступне слово. Ірина Сех, будь ласка.
Я бажаю нам усім мати мудру владу, тому що мудрого не здуриш. Я бажаю нам усім мати мужню владу, тому що мужнього не залякаєш. Я бажаю нам усім мати шляхетну владу, тому що шляхетного не підкупиш.
Я не маю, пану, я не можу нічого додати.
Важко не погодитись.
Ну, я вам дякую за те, що ви тут і що піднімаєте ці теми. Ми за чистоту процесу. Я дякую за те, що ви також долучаєтесь до цього процесу, щоб був у нас дійсно чистий процес. І сподіваюся, що наші глядачі переймуться також вашими застереженнями. Ну, на те вони і мають голову, як то кажуть. Я вам дякую кожному учаснику нашої першої півгодинної програми.